Місто у скорботі. Прилуцька громада в останню путь проводжає воїна, сина України, сержанта Збройних сил України Олександра Щербака.
Ми зібралися тут, щоб вшанувати його подвиг, його пам'ять. Перед лицем небезпеки Олександр показав себе як справжній чоловік, прояв чоловічої мужності, приклад. Став на захист суверенної держави, своїх рідних та близьких, нас з вами. Віддав найцінніше, що в нього було, віддав своє життя. За наше з вами життя і за наше з вами майбутнє, за цілісність нашої держави.
Олександр Щербак народився 28 лютого 1977 року в місті Прилуки. Тут зробив свої перші кроки, пішов до школи, мріяв та дорослішав. Закінчив місцевий гідромеліоративний технікум, відслужив строкову службу, працював на підприємствах. Та 2024 рік все змінив. Олександр, не вагаючись, став на захист рідної держави, воював як стрілець, простий солдат із великим серцем. 9 квітня 2025 року, виконуючи бойове завдання, Олександр Щербак загинув. Його чекали вдома мама Надія Миколаївна та син Владислав. Не стримуючи сліз, згадує воїна однокласниця Світлана.
Ми разом виросли. Він був гарним відмінником, товариш, допомагав. Виріс, просто немає слів. Не хочеться так хлопців ховати. Гарна людина. Завжди приходив на допомогу.
Свій земний шлях Олександр Щербак закінчив як справжній воїн, зі зброєю в руках, з любов'ю до рідної землі. Його серце зупинилося у бою, але пам'ять житиме вічно.